Ну і, власне, з нами на зв'язку Владислав Селезньов, це військовий журналіст, колишній спікер Генштабу Збройних сил України з 2014 по 2017 роки. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю вас навзаєм, слава Україні!
Героям слава! І тут питання одразу, що потрібно змінити, на вашу думку, в Збройних силах України, щоб побороти епідемію СЗЧ?
Зміни мають бути масштабними тектонічного рівня, адже, на превеликий жаль, проблема самовільного залишення частин є, і динаміка її лише зростає. З чим це пов'язано? Думаю, що цілий спектр причин тому сприяє. Починаючи від процесу мобілізації, не завжди вона відбувається справедливо та в законний спосіб. Потім наступний етап підготовки в навчальних центрах та на полігонах, чи отримують наші мобілізовані громадяни належний рівень підготовки та навчання, є певні суперечливі відомості щодо цього питання. Ну і далі вже безпосередньо участь в бойових діях під проводом відповідних командирів. Адже, зверніть увагу, є частини та підрозділи, звідки народ не уходить в СЗЧ, а є підрозділи, частини, де ця проблема набуває дуже великих масштабів. Що ж відбувається насправді? Я думаю, що спектр питань полягає в тому, що українська армія потребує серйозної трансформації. Мої особисті сподівання 2014 року, що українська армія докорінно зміниться після подій на Майдані, на превеликий жаль, не стала тією реальністю. І час від часу ми бачимо від багатьох лідерів громадської думки, що проблеми, ті самі проблеми, як наслідок армії ще радянських часів, є нашою реальністю, реальністю армійського буття. І звісно, що деякі речі намагаються вище військово-політичне керівництво нашої країни виправити. Але, на превеликий жаль, ці намагання не є системними та послідовними. А отже, ми маємо шлейф проблем, в тому числі пов'язаних з тим, що деякі з українських військовослужбовців буквально ногами голосують проти тих норм, правил, тих форматів комунікацій в Збройних силах, в силах оборони України, в тому числі і шляхом залишення тих частин та підрозділів полишаючи частини в рамках СЗЧ. Проблема є серйозна, і я думаю, що її треба розглядати в комплексі. Ну, по-перше, я думаю, що варто нам досліджувати і брати до уваги практики ключових країн світу, адже проблема самовільного залишення частин в левовій частині країн, які дотичні до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО, немає. Чому? Можливо, варто дослідити їх досвід. Можливо, все ж таки повернутися до традиції постопераційного розбору, коли відповідні керівники та начальники мають вивчати позитивні та негативні наслідки тих чи інших процесів, зокрема управлінських, і впроваджувати в життя позитивні проекти і уникати подальшої службової діяльності факторів, які мають позначку мінус. Проблем насправді є дуже багато, і від системного та наполегливого їх вирішення залежить наше майбутнє, бо цифри насправді є жахливими щодо військовослужбовців, які пішли у СЗЧ. І це в тому числі той самий потенціал, який послаблює наші оборонні можливості. Тут, думаю, що метод батога та пряника має працювати належним чином, ну і звісно, я завжди залишаюся прихильником наступної думки. Якщо ти не знаєш, як діяти, дій по закону. Нормативна база нашої країни є абсолютно послідовною та чітко розділяє відповідальність за ті чи інші вчинки та правопорушення. Хоча, знову ж таки, саме суд має ставити остаточну крапку в будь-якому питанні, пов'язане з СЗЧ імені України. Але для того, щоб уникати такого валу кримінальних проваджень, відповідно, в подальшому рішень суду, є над чим працювати в рамках превентивної діяльності на рівні командирів підрозділів, на рівні профільних заступників по роботі з особовим складом, на рівні кадрових органів та структур. Бо профілактика такого роду правопорушень, а це широкий спектр завдань, може серйозно послабити рівень цієї проблеми, як ми маємо її на сьогоднішній день.
Ну от, пане Владиславе, почув вас уважно, і тут хочеться, знаєте, спробувати окреслити, власне, учасників, так, і тих, хто, ну, спричиняє такі випадки. То все ж таки тут здебільшого винні командири. От, наприклад, один з офіцерів, це військовий з Азова, каже, що, власне, командири теж мають нести відповідальність, якщо в них відбувається щось не так, не та комунікація з солдатами, не ті завдання умовно, і, відповідно, вони, як ви кажете, голосують ногами. Чи все ж таки це солдатська історія абсолютно, і є ж правило, що накази не обговорюються. Відповідно, отримав наказ, а оскільки ти прийняв присягу, будь ласкавий, його виконай. Так, ми на війні, звісно, але наказ є наказ. От я намагаюся зрозуміти, то, як то, знаєте, як в прислів'ї, то все ж таки курка чи яйце, командири чи солдати?
Я думаю, що варто говорити про те, що для танго потрібно двоє. На тому часто густо наголошує американський лідер. Тут я з ним абсолютно згоден. Для того, щоб встановити рівень відповідальності кожного учасника цих комунікацій, має бути досліджена дії чи бездіяльність усіх учасників тих процесів. І підлеглих, і, відповідно, їх командирів. Бо не може бути так, якщо статистика свідчить про те, що з деяких підрозділів взагалі немає бігліців, а з деяких буквально валом народ тікає. Є ж, мабуть, не то причина, в тому числі організаційного та управлінського характеру. Тож, очевидно, що тут є над чим працювати. Зокрема, в системі Збройних сил України є військова служба правопорядку, яка має цими питаннями опікуватись. В структурі військового управління є профільні посадові особи і навіть цілі інституції, які відповідають за роботу з особовим складом. Ну і традиційно в армії за все відповідає командир. Чи належним чином він організував буття військовослужбовців в веденні бойових дій, чи належним чином він піклується та турбується про них, забезпечуючи дотримання в тому числі їх соціальних прав та гарантій. Від того багато що залежить. Але знову ж таки, по номенклатурі проблем, я думаю, що варто все ж таки починати дивитися з процесів, пов'язаних з мобілізацією, чи справедлива вона, чи несправедлива, з процесів, пов'язаних з підготовкою до підготовкою та навчання військовослужбовців, які знаходиться процес мобілізації, ну і далі вже безпосередньо командирське управління в бойових діях, це так само дуже важливо. Від командирів, які по-справжньому вважаються батько для усіх підлеглих, навряд чи хтось буде тікати.
Так, але разом з тим у нас дійсно, бачите, один час була така норма, що якщо ти перший раз ідеш в СЗЧ, можеш через певний час повернутися або в свою частину, або в якусь іншу перевестися, і відповідальності за це не несеш. Зараз цю норму прибрали, відповідно, навіть перша спроба СЗЧ вже буде каратися. Неважливо, чи тебе спіймали, чи ти повернувся сам, там, не знаю, переосмислив свою поведінку. Плюс ще наші можновладці пропонують забирати майно, арештовувати рахунки. Відповідно, держава діє по закону, так? А солдати, ну, не зовсім так.
Не зовсім. Не зовсім.
Ну, але,
Не зовсім. Я поясню, чому.
давайте.
Справа в тому, що органів військової юстиції як такової в природі не існує. Колись ми мали і військові суди, і військові органи прокуратури. Зараз цих інституцій немає, і повноваження передані частково до цивільних установ, частково до Державного бюро розслідувань, яка точно не навряд чи справиться з тим валом кримінальних проваджень по цій категорії. Тож має бути повернення тих самих структур, які мають відповідний досвід, профіль функціонування, для того, щоб дослідження кримінальних правопорушень саме військового спектру відбувалося фахівцями, які знаються на предметі. Бо якщо ми будемо суто виключно використовувати батіг, як то пропонують деякі можновладці, позбавляти там якихось фінансових статків чи майна, не певен в тому, що це призведе до ладу та порозуміння в українському суспільстві. Це точно призведе до певного розшарування і до дуже серйозних, зокрема, деструктивних процесів. Бо можна з цим гратися, звісно, але наслідки таких рішень можуть бути фатальними, в тому числі для ініціаторів цих історій.
Ну, я от теж закінчу думку, тому що, ну, окей, ну, держава діє в своїй сфері можливостей, так? А ви кажете, що не знаєш, як діяти, дій по закону. А якщо він не працює, ну, наприклад, солдат там використав всі можливі варіанти повідомлень про там неналежне до себе ставлення з боку, не знаю, сержантського складу, з боку ще когось, звертався і до офіцерів вищого керівного складу, а там ноль реакції взагалі, і власне, все залишається як є. Відповідно, він так реагує. Це з одного боку.
І факт. Так.
З
Ну, факт, да.
іншого боку, наприклад, командир знає, що в нього в підрозділі є певні неуставні, як то кажуть, відносини, так колись називалася дідівщина, ну, офіційною мовою. Але теж мовчить, його все влаштовує, він не намагається розібратися в ситуації, або намагається, знову йде до вищого керівного складу, і там теж ноль реакції. Як тоді бути?
Я ж, в принципі, відповів на ваше питання. У нас немає профільних військового спрямування органів прокуратури та судів. Тому насправді в цьому випадку військовослужбовці, які потерпають від незаконних дій свого керівництва, лишаються безпорадними. Є певний, звісно, інформаційний розголос, який може набути суспільного рівня значення, але ж, знову ж таки, медіа уж точно не мають працювати як представники правоохоронних органів та структур, а мають цим займатися профільні фахівці, які свого часу були ліквідовані як клас, як структурні підрозділи всієї правоохоронної системи нашої країни. Виклик дуже серйозний, і ми, як країна, яка перебуває у вирі війни, навряд чи вона завершиться завтра, ми маємо повертати те, що було зруйновано, але демонструвало свою відповідну ефективність. Чому я настільки наполегливо на тому про це розповідаю? 98-го року я так само стикався з несправедливістю з боку тодішнього військового керівництва. Звернувшись до органів військової прокуратури Сімферопольського гарнізону, я отримав відповідну підтримку. Мого командира було відповідним чином приведено до тями, і відповідно в подальшому я нормально служив і дослужився до полковника до 17-го року. Питання полягає в тому, що захист законних прав та свобод кожного військовослужбовця має бути не лише унормований, а й відповідним чином забезпечений, зокрема за рахунок діяльності відповідних правоохоронних структур та органів.
Коротке питання тоді, і від вас теж коротка відповідь попрошу вас. У нас же створений тепер вже військовий омбудсмен, якраз та людина і та інституція, яка мала би якраз і стежити за правами, за дотриманням прав військовослужбовців. Чи може він виконати всі завдання, які, наприклад, стояли раніше перед військовими прокурорами?
В нашому випадку йдеться про війну. Ольга Решетілова з її апаратом навряд чи впорається з тим валом скарг та заяв від військовослужбовців. Бо ми маємо розуміти, що розгалужена інституція, структура, яку ми знали під назвою військова прокуратура чи військові суди, це одна справа, це відповідний комплект, штат профільних фахівців. Офіс омбудсмана, військового омбудсмана навряд чи має таку кількість посадових осіб, які будуть спроможні оперативно вирішувати усі нагальні питання соціального характеру для всіх категорій військовослужбовців та й взагалі всіх сил оборони.
Почули вас, зрозуміли. Дякуємо за те, що знайшли час. Владислав Селезньов, військовий журналіст, колишній спікер Генштабу Збройних сил з 2014 по 2017 роки.